З дуже великим задоволенням їдемо дивитися цей турнір, тому що ми самі починали з таких турнірів. В цьому році теж дуже гарне відкриття, багато спонсорів, багато країн різних приїхало і, як кажуть, розвивають наш спорт, наш вид спорту в нашій країні. Я вже займаюся 12 років цим видом спорту. Ну, як кажуть, всі це не жіночий вид спорту. Ну, можливо, і так, але це воно вже як наркотик, від нього дуже важко відійти. Тому кожному по-різному. Дівчата такі, що в них може бути буквально 2 роки, вони можуть досягти дуже високого результату. Є такі, що займаються, як то кажуть, все життя і це не їхнє. Тому кожна людина індивідуальність. І я би сказала, що вільна боротьба поєднує собі всі види спорту, тому що там є потрібен і біг, і фізична підготовка, і моральна, і спеціальна, всі підготовки потрібні для вільної боротьби. Звичайно, що є такі, що от в нас такий вид спорту, що одні борються фізично, другі борються технічно. Зараз буквально скоро Олімпійські ігри в серпні місяці, ліцензії є. Ну, в нас є, так як я виступаю 63 кілограма, є дуже хороші суперниці. Ну, Юлія Остапчук у нас зараз виборола олімпійську ліцензію, можливо, і вона, ну, я так думаю, поїде на Олімпіаду.